Привіт! Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємося. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйтесь скільки завгодно, та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер брудними руками є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею ще ніхто не відміняв. Після їжі також бажано помити руки. Наприклад, якщо ви брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. Не дивно, що в давнину люди хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав тоді, що де бруд, там і хвороби. Траплялося, цілі міста вимирали від чуми чорної віспи. Отож пам'ятай, проста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятай, як правильно мити руки.